Поговоримо детальніше про війну і про світову політику.
Про те, що обіцяли, про те, що обіцяли, та тому що настав час поговорити якраз таки про Аляску, світову політику. Сьогодні почнемо здалеку, якраз таки з тої анонсованої Аляски. В кулуарах того самого історичного саміту засвітився ось цього чоловік, подивіться на нього. Звати його Браян Глен.
Не.
Він називає себе журналістом. Ми не дуже погоджуємося з тим. <laughs> Працює в якомусь інтернет-виданні, яке дуже хвалить Трампа. І той регулярно запрошує Глена на брифінги в Білий дім. Нам з вами він більше відомий якраз таки тим запитанням до Володимира Зеленського, чому той прийшов в овальний кабінет без краватки.
Так ось, на Алясці цього Брайана Глена перестрів хтось з російської делегації і подарував йому пляшку горілки саме за це питання.
Файно.
Ну, ми бачили обличчя цього Брайана, в цілому зрозуміло, звідки в нього таке обличчя. Цей момент потрапив на відео, ось подивіться. Воно коротке, але свідки кажуть, що американець дуже <laughs> задоволений. Як кажуть в таких випадках, ще ніколи Штірліц не був такий близький до провалу.
Ой, це точно. Слухайте, про саміт і про те, що буде далі, ми будемо говорити буквально за декілька хвилин, але перед цим давайте разом згадаємо ключові моменти зустрічі Трампа з Путіним, які, на нашу думку, і дають зрозуміти, що саме відбулося в Анкоріджі і що там не відбулося. Дивимося. Українці теж знають, що з тою пляшкою робити.
Дональд Трамп прилетів до Анкоріджа першим, але півгодини сидів у літаку, не виходив, чекав прильоту Путіна, аби зійти з трапів синхронно. Трамп вирішив особисто зустріти Путіна на летовищі. З огляду на протокол, це подія унікальна. До літаків постелили червоні доріжки. Картинка, на якій американські вояки повзають навколішки перед літаком з написом «Росія», шокувала. Трамп зустрічає російського диктатора аплодисментами. Той показує жест великими пальцями догори – клас. Над головами президентів пролітають американські бомбардувальники Бі два. А з натовпу звучить питання журналістки ей бі сі News. Президенте Путіне, коли ви припините вбивства цивільних? Російський диктатор вдає, що не почув. Після цього президенти сідають в авто, в одне на двох, броньований кадилак президента США. Вони продовжують посміхатися і все ще перекидаються короткими репліками. Але вже за дві хвилини, коли машина залишає летовище, всі бачать наступне. Путін дивиться у вікно, на його обличчі посмішка від вуха до вуха. На задньому плані Трамп. Він мовчазний і похмурий. Наразі невідомо, що Путін встиг сказати Трампу в ці кілька хвилин. З цього моменту все пішло не за протоколом. Спочатку Трамп скасовує розмову тет-а-тет і переходить одразу до другого пункту тристоронньої зустрічі. Поруч із Путіним Сергій Лавров та Юрій Ушаков. З боку США доєдналися Марко Рубіо та Стів Віткофф. Розмова тривала менше трьох годин.
Далі підхід до преси і чергове порушення протоколу. Замість господаря президента США першим слово взяв Путін. На відео видно, як Трамп лише махнув рукою. Путін ще й говорив двічі довше, ніж Трамп. Та це не мало значення, бо жоден з них все одно не сказав нічого по суті. А журналістам поставити запитання не дозволили. Це було дуже незвично, нетипово. Відчуття, яке панувало в кімнаті, було не дуже добрим. Здавалося, що все йде не дуже добре. І здавалося, що Путін прийшов і провалився. Одразу ж почав говорити те, що хотів сказати. Сфотографувався поруч із президентом і пішов. Після брифінгу скасували спільний обід і зустріч у розширеному колі, на якому планували говорити про економічні стосунки між Москвою та Вашингтоном. Наступного дня у готелі поруч з базою, де проходила зустріч, знайшли роздрукований план заходу. Його, ймовірно, там залишив хтось із працівників американського протоколу. Путіна там було названо його вельможністю. З цього документу також стало відомо, що Трамп за результатами саміту збирався зробити Путіну символічний подарунок – статую білоголового орлана, символ Сполучених Штатів. Але шанс у Трампа ще може бути. Путін запросив його до Москви. На що президент США визнав, така ідея викличе суперечки, але не відкинув її повністю.